Вітаю, друзі! З вами Наталя і нове оповідання на каналі Життя в історіях. Бажаю гарного перегляду! Любий, як ти почуваєшся? Марія обережно прочинила двері до кімнати і одразу підійшла до вікна. Світло, мов весняна роса, розлилося по стінах, коли вона розсунула важкі штори. Цього часу Дмитру вистачило, аби непомітно сховати телефон під подушку і влаштуватися на ліжку в позі хворого мученика. «Марієчко, ти така турботлива. Сьогодні, здається, трохи легше», – мовив він, зітхаючи, ніби щойно знесилився в боротьбі з власною неміччю. Марія сіла поруч, поклала долоню на його плече і поглянула пильно, трохи втомлено, але з теплом. «Дмитре, ти влаштовуєш із цього якийсь театр. Може, все ж викликати лікаря?» Дмитро стрепенувся, похитав головою так завзято, ніби це загрожувало кінцем світу. «Ні, Марія, будь ласка, тільки не лікаря. Це в мене періодичне, така собі дивна особливість. Тиск скаче, і я кілька днів наче не живу, а існую. Але це проходить. Вже перевірено, не вперше. Не хочу знову ставати об'єктом пересудів. Тільки но всі затихли з тими балачками, ніби я з тобою одружився тільки ради вигоди, а тут ще скажуть, чоловік у тебе хворий, як той баласт. Марія всміхнулася крізь іронію, погладила його по волоссю, мов дитину. За 5 років спільного життя вона вже знала, Дмитро не той, за кого себе видає. Він часто вдає з себе слабшого, залежного, та Марія не сердилася, вона його кохала, по-своєму, глибоко і стримано. І зараз їй не було коли вникати в черговий напад. У фірмі вирішувалася важлива угода, час стискався в кулак. Дмитро, хоч і значився її помічником, у справах орієнтувався мало. Його роль в компанії була швидше декоративною, для статусу. Та Марія завжди підкреслювала, що без нього їй ніяк. І він або вірив, або майстерно грав, сумлінно приходив на роботу, сидів на нарадах, грав роль уважного співрозмовника. Разом обідали, вечеряли, мали свою злагоджену побутову симфонію. Так, був один нюанс. Дмитро був молодший за Марію на 8 років. Йому щойно виповнилося 33, їй 41. Познайомилися вони тоді, коли він влаштувався менеджером на її фірму.
Відверто кажучи, менеджер з нього був посередній. З усіх, хто міг справити враження, він точно не був першим у списку. І, певно, їхні шляхи так ніколи б і не перетнулися, якби не випадок. Одного вечора в Марії зламалося авто. Це сталося пізно, коли вона поверталася від подруги. Жінка, не бажаючи стояти в міських заторах, звернула на вузенькі вулички старої частини міста. Ледь освітлений квартал, розхитані ліхтарі, повна тиша, що дихала тривогою. Телефон у сумочці видав останній писк і згас. Марія озирнулася довкола. Здавалося, до освітленої вулиці лишалося зовсім нічого, метрів 15-20, але дорога до неї пролягала крізь темний провулок, де єдиним джерелом світла був старий ліхтар, що погойдувався на вітрі і час від часу блимав, наче вагався світити чи згаснути назавжди. Марія вже майже вирішила зачинити дверцята машини і зачекати на когось або на світанок, як зненацька почула голос. «Марія Степанівно, у вас щось трапилося?» Вона здригнулася і різко обернулася. Перед нею стояв молодий чоловік із теплим і водночас трохи стривоженим обличчям. Ми знайомі? Я працюю у вас, на фірмі, щоправда, недавно», – мовив він і простягнув телефон. Дмитро. Він дочекався евакуатора, викликав їй таксі, а поки чекали, сипав компліментами, і це зовсім несподівано розтопило кригу. Вперше за довгий час Марія відчула себе не просто керівником, не лише бізнес-леді, а жінкою, живою, привабливою та бажаною. Потім був обід у кафе, випадкова зустріч у фоє, і вже за кілька тижнів Дмитро, ніяково червоніючи, запросив її на вечерю. Їхній роман спалахнув яскраво, мов літнє багаття, яке хтось роздмухав із першої іскри. Всі довкола тільки й шепотілися, мовляв, Марія остаточно втратила голову. А коли Дмитро освідчився їй, подруги й колеги наперебій пророкували зраду, зраду та розчарування. Мовляв, йому потрібні тільки її гроші, що він хоче красивого життя, що за рік чи два обов'язково побіжить наліво. Перед весіллям Марія, стримуючи хвилювання, довго говорила з ним. Вона відверто, без пафосу сказала: «Дмитре, я старша, і якщо коли-небудь ти відчуєш, що все не твоє, що ти хочеш іншого життя, будь чесним, просто скажи, я витримаю, тільки не бреши, я не влаштовуватиму сцен, я доросла». Він тоді ображено стиснув плечі і потім мовив: «Я даю тобі слово, ніколи не зраджу, ніколи». І вона повірила. Так, він був трохи ледачий, любив смачно поїсти, модно вдягнутися, не завжди розумівся в бізнесі. Але Марія дозволяла йому ці маленькі слабкості, бо кохала, і їй здавалося, що вони щасливі.
Того ранку вона зібралася на важливу зустріч. «Я сьогодні затримаюся», – сказала вона, застібаючи сережки. «Складні переговори». «Зрозуміло, помру, певно, на самоті, з дружиною, яка вічно на переговорах», – театрально зітхнув Дмитро. «Наступного місяця трохи звільнюся, поїдемо кудись, хоч на вихідні, обіцяю. Добре було б, а то в нас одна робота то робота», – пробурмотів він. Марія лише посміхнулася. Вона не стала нагадувати, що саме він відпочиває частіше, ніж працює. Зустріч мала відбутися у невеликому вишуканому ресторанчику з напівтемним інтер'єром і джазом у колонках. Клієнт був примхливий, але надзвичайно вигідний, тож Марія вклала у підготовку до цієї зустрічі 3 місяці. Вона водила замовників по виставках, знайомила з виробництвом, зустрічала та проводжала гостей з іншого міста. І ось нарешті настав день підписання контракту. Вона приїхала трохи раніше, зробила замовлення для всіх і, взявши каву, сіла в кутку з папкою. Хотіла ще раз в абсолютній тиші перечитати угоду. В залі було тихо, грала легка музика, все йшло як треба. Вона відволіклася лише на мить, коли офіціант поставив каву перед нею. Марія підвела очі і завмерла. Її погляд мимоволі ковзнув до виходу, де за одним із крайніх столиків спиною до неї сидів чоловік, і не просто хтось випадковий, Дмитро, її чоловік. Помилитися було неможливо. Жоден вигин шиї, жоден нахил плеча не могли ввести її в оману. Вона знала цю постать як свою долоню. Вона навіть протерла очі, немов погано бачила. Потім вщипнула себе легенько, але боляче. Ні, це не примара, це дійсність. Живий і здоровий Дмитро, який ще годину тому, згідно з його словами, майже при смерті лежав вдома, блідий, безсилий і з нібито критичним тиском. В голові почало гудіти. Вона озирнулася, наче шукала опори. Дмитро сидів за столом, потім щось сказав у телефон, підвівся і рушив до виходу. Марія швидко перевела погляд на годинник. До прибуття потенційних партнерів ще 40 хвилин. Вона встигне. Що саме встигне, не знала, але сидіти і далі, мов би нічого не сталося, не могла. «Я ненадовго», – кинула вона офіціантові, підхоплюючи сумку. «Замовлення залишаються. Я повернуся вчасно». Офіціант кивнув вслід Марії, яка тікала. Біля входу вона краєм ока помітила фігуру Дмитра, що звертала за ріг. Не думаючи, кинулася слідом, притискаючись до стіни. Серце стукотіло з шаленою силою. В голові клубочилися думки. Одна з них жалом била серце.
Він зраджує, не просто разово, напевно, вдавно. Можливо, в нього є інша, і, можливо, вона живе на ті ж гроші, якими Марія тримає бізнес, дім і Дмитра. Плакати не хотілося, сльози висохли в ній багато років тому, ще тоді, коли в її житті з'явився перший зрадник. У 22 вона була щасливо закохана. Марк був старший, харизматичний, із чудовим почуттям стилю і хистом до грошей. Вони планували весілля, коли буде час, звісно. У нього саме злітав вгору бізнес, не без її допомоги, до речі. А ще тоді вона дізналася, що вагітна. Радість охопила її з голови до п'ят, і він начебто радів, спершу. А потім все змінилося. На п'ятому місяці вагітності почалися проблеми. Щоб зберегти дитину, потрібні були дуже дорогі препарати. Марія не вагалася, вона знала, врятують. І донечка Соня народиться, вже навіть ім'я вибрали. «Ти при своєму розумі?» Марк сприйняв її прохання як образу. «Я маю знімати гроші з обороту бізнесу заради когось, хто ще не народився? Тим більше без гарантії, що дитина народиться нормальною. Потрібно позбутися її, а потім, як відновишся, народимо нормальну». Марія не повірила в почуте. «Марку, що ти кажеш? Це ж наша дочка. Лікарі кажуть, шанс є, потрібні тільки ліки». Я сказав ні, і крапка. Вона чекала. День, два, вірила, що схаменеться, але на третій день побачила його в центрі міста з молоденькою дівчиною, що сміялася і тиснулася до нього під руку. Вони не соромилися, цілувалися просто на вулиці. Марія не тільки втратила дитину, разом із тією маленькою дівчинкою, яка так і не з'явилася на світ, вона втратила й можливість коли-небудь стати матір'ю. Та рана залишилася на все життя, не лише в тілі, а й у серці. І саме через Марка, її перше справжнє кохання, вона довго не дозволяла собі романів. Дмитро став першим чоловіком, якого вона підпустила до себе після тієї зради. Минуло багато років. Марія не забула, але біль втрати вона перетворила на паливо. Вона працювала як проклята, збирала гроші й сили. Її єдиною метою було піднятися на вершину і зруйнувати світ Марка. І їй це вдалося. Коли той залишився на руїнах власного бізнесу, принижений і розгублений, вона просто усміхнулася й мовила: «Ти тоді не пожалів нашу дитину. Чому ж я маю жаліти тебе?» Та зараз нова зрада. Якщо її підозри щодо Дмитра підтвердяться, йому краще було б зникнути. Зникнути взагалі.
Вона майже бігла вулицею, ковтаючи повітря, наче розпечений попіл. Дмитро щойно зник за дверима старого під'їзду. Марія рвучко штовхнула двері і прослизнула всередину. Піднялася сходами, намагаючись вловити, до якої квартири він увійшов. Її пульс гримів у скронях, у вухах стугоніло: «Я тебе знищу». Рішуче натисла кнопку дзвінка. Двері відчинила молода жінка, злякано втупилася на Марію і гукнула: «Дімо, здається, до тебе». Дмитро з'явився в коридорі, поглянув на Марію і не здивувався. «Проходь», – спокійно сказав він. Марія спалахнула. «Проходь? Це все, що ти можеш сказати?» Він приклав палець до губ. «Тихіше, Настю налякаєш. Заходь». Марія здивовано помітила. В його голосі не було паніки. Він не поводився, як людина, яку щойно застали на гарячому. Вона ступила до кімнати. Дмитро зітхнув і мовив: «Я давно боявся, що ти все дізнаєшся. Це Настя, моя донька, а поряд із нею Ірина, моя троюрідна сестра». Марія мовчала, мов остовпіла, а Дмитро продовжив. 7 років тому в мене був короткий роман. Закінчилося все не найкраще, і я й гадки не мав, що у мене народилася дитина. Жінка, з якою це сталося, потрапила в аварію і померла. Але перед тим, як піти, вона встигла сказати, хто батько Насті і як мене звати. Він опустив голову. Настя серйозно постраждала. Тоді ми з тобою вже були одружені. Ірина погодилася допомагати, коли зможе. А коли ні, я йду на лікарняний. Приїжджаю до них, вигадую різні причини. Пробач. Я знаю, це не так, як усе має бути. Марія мовчки дивилася на дівчинку, що сиділа в інвалідному візку. Настя тримала в руках розгорнуту книжку, але її очі були зовсім не дитячі, сповнені глибокої, тихої печалі, і ця схожість із Дмитром не лишала жодного сумніву. «Марія, чого ти мовчиш?» Голос Дмитра повернув її до реальності. Жінка механічно кинула погляд на годинник. У мене через 10 хвилин зустріч із клієнтами. Вона встала і, навіть не озираючись, майже вибігла з квартири. Бігла швидко, мов переслідувана. Ресторан був лише приводом. Насправді ж вона тікала від нової правди, від розбитих ілюзій, від самої себе. Зустріч минула успішно. Марія вміла відкладати емоції і перемикати думки, як майстерна акторка, що знімає одну маску і надягає іншу. Але щойно залишилася наодинці, її пальці судомно стиснули скроні. Їй треба було подумати, прийняти рішення, точніше, їй доведеться.
А тим часом Дмитро не знаходив собі місця. Ходив по квартирі, кидав оком на двері та прислухався. Марія ніколи не затримувалася так допізна. Телефон її мовчав, був вимкнений. Хоча, знаючи дружину, він і не здивувався. Вона могла бути пунктуальною в роботі та завжди забувала зарядити телефон. Дмитро розумів, після сьогоднішнього нічого не буде, як раніше. Вона дізналася, а він брехав їй. І головне, у Марії не було дітей. І чи потрібна їй дитина, яка не від неї? А він кохав її щиро, але якщо доведеться обирати, він обере доньку. Настя без нього не впорається. Зараз, коли грошей вистачає на ліки і лікування, вона навіть почала робити прогрес. А що буде, коли ці ресурси закінчаться? Дмитро піде хоч на будівництво, знайде роботу, неважливо яку. Головне – не зрадити Насті. Двері різко грюкнули. В коридорі почулися кроки та голоси. Дмитро завмер. Хто з нею? Чому сміється? Невже це все? Розрив, і вона привела когось іншого. Отже, рішення прийнято. Йому залишилося лише зібрати речі. Двері до кімнати прочинилися. Із порогу весело пролунав голос Марії. «Я не зрозуміла, чому ніхто нас не зустрічає? І чому ти тут, в темряві?» Вона натиснула вимикач. Дмитро озирнувся і мало не відступив назад. У дверях стояли Марія, Ірина і Настя з величезним плюшевим ведмедиком в руках та усмішкою на обличчі. «Марія, що це означає?» «А те, що тепер твоя донька житиме з нами. Я подумала, що неправильно, коли діти живуть без батьків. А Ірина, якщо погодиться, зможе допомагати, звісно, офіційно, за зарплатню». Тієї ночі вони не спали. Сиділи на кухні, говорили, нарешті відкрито і чесно. Марія вперше розповіла про своє минуле, про втрату, про Марка, який зламав її довіру, а Дмитро – про страх втратити її, про Настю, про сором і безсилля. Минуло 2 роки. Марія сиділа на ліжку, в руках тримала аркуш із результатами. Пальці тремтіли. У двері обережно постукали. «Мамо, можна?» Вона підвела очі і посміхнулася. «Звісно, заходь, Настюню». Дівчинка вже не в інвалідному візку, а на власних ногах, ще не впевнено, але рішуче наблизилася до неї. «Ти сьогодні якась сумна. Я щось зробила не так?» Марія обійняла її. «Ні, моя хороша, це не через тебе.
Просто у мене для вас із татом новина, дуже неочікувана. Яка? Лікар сказав, що у тебе, можливо, скоро з'явиться братик або сестричка. Настя завмерла, потім знову притулилася до неї. Це ж чудово! І Марія раптом зрозуміла. Так, це справді прекрасно. Їй 43, але хто сказав, що це завадить бути щасливою? Лікарі, виявляється, не завжди праві, а серце ніколи не помиляється. Ну що, прошепотіла вона, ходімо тата порадуємо. І вони вийшли з кімнати разом, як справжня родина. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.